Всі ми знаємо, що зараз війна в Україні є темою номер один і в нашій країні, і, можливо, в багатьох країнах світу. Але ж все ж таки у США наразі вже майже 3 мільйони хворих на ковід. За період з 29.08 по 4.09 в Україні теж зафіксовано 16 155 нових підтверджених випадків коронавірусної інфекції. Ось так от, і небагато людей досі вакциновані від COVID-19. І статистика не дуже приємна, правда, Ваня?
Угу. Ну, хоча з іншого боку, якщо це за період, це, ну, тиждень, майже тиждень, ну, раніше були цифри і більш великі, хоча я розумію, що, напевно, зараз не так активно діагностують ковід, тому що, ну, не до того, от, дійсно, так, війна в Україні.
Угу.
Ну, але ми детальніше про це поговоримо з нашим гостем Денисом Савощенко, сімейним лікарем. Запрошуємо його до нас у студію. Пане Денисе, вітаємо вас.
Я вас вітаю, я
Вітаємо вас!
Так.
дуже радий вас бачити.
Дуже приємно, приємно. Навіть ми з вами обіймемось, тому що дійсно
Так, дайте привітаюсь. Півроку не бачились.
Вітаю вас.
стільки вже з вами знайомі. Друзі, ми знаємо, що наш лікар Денис Савощенко тримає руку на пульсі всіх медичних новин. Я знаю, що ви займаєтесь і волонтерською трохи діяльністю, і допомагаєте людям з окупованих територій. Розкажіть нам декілька слів про це.
Дивіться, про волонтерську діяльність. Є дуже крута ізраїльсько-українська організація «Фріда», яка з початку війни збирає лікарів, надає нам все можливе, щоб ми могли допомагати в Україні. Це проводяться амбулаторні огляди всіми лікарями, якими потрібно. І ще додатково вони займаються евакуацією пацієнтів, якщо треба, там, де підуть бойові дії, чи якщо треба за кордон.
Чудово.
Тому це плюс дуже великий цій
Угу.
А от лікуванням якраз ковіду вони займаються?
організації.
Можливо, діагностуванням?
Всім займаються, просто усім.
Всім, тобто.
Дуже багато спонсорів за кордону допомагають ліками та обладнанням. Наші лікарі, і так що
Чудово.
Угу.
дуже-дуже велика шана та подяка Фріді.
І це безкоштовно лікарі роблять, тобто це від серця.
Повністю. Це все на волонтерській основі. Тобто
Чудово. Ну,
Ну,
не коштовно взагалі.
великий, великий такий просто подяка нашим лікарям.
респект. Так, це дуже чудово, слава Богу за це. І, власне, ну, з наших багатьох попередніх зустрічей ми пам'ятаємо, що ви от борець за те, щоб люди свідомо ставились до і взагалі цієї хвороби ковід, так, і до вакцинації і так далі. Тому багато зараз з вами про це поговоримо. Ну, попри те, що в Україні війна, ковід нікуди не зник, хоча ми про нього забули, певно. Як щодо діагностування? Чи дійсно от, просто статистика отака, начебто не дуже велика за тиждень, так, 16 тисяч, ну, наче й небагато на цілу країну. Але чи пов'язано це з тим, що просто люди перестали здавати тести, діагностувати?
Ви повністю праві. Основна причина такої маленької кількості зафіксованих випадків це те, що люди просто не звертають увагу на те, що вони хворі. Лікарі, будь ласка, тобто лікарі зараз працюють на всі там 380%. Але просто люди мають інші, якби більш вони вважають важливі речі. Але треба розуміти, якщо ми не будемо сильні та здорові, то далі ми нічого робити не зможемо. Тому якщо ми хочемо перемогти, і щоб все було гаразд, то обов'язково треба за здоров'ям слідкувати.
Це має бути основне, так, в нашому пункті базових потреб.
Це основне, це номер один. Так, так.
Угу.
Денис, а скажіть, будь ласка, чи зараз наближається новий штам коронавірусу, чи це просто всіх хоче обійняти ще той омікрон, про який ми з вами говорили, і чи мутує він далі?
Дивіться, зараз на даному етапі в Україні штам підвид омікрону.
Угу.
Ось.
Підвиди вони вже є.
Так, ну тобто вірус продовжує мутувати. Так, як ми колись раніше з вами балакали, тобто це той вид хвороби, який буде постійно мутувати, і на даному етапі він довго з нами, тобто приблизно як грип.
Угу.
Тому що постійно йдуть мутації. Але завдяки тому, що це омікрон, він зачастіше всього не має такий гострий початок.
Угу.
Він трошечки більше схожий на застуду, і тому люди більш легковажно до нього відносяться. Але він не прощає, коли його не сприймають усерйоз. І перший гострий період, начебто все нормально, а потім до мене вже звертаються з ускладненнями або у постковідний період.
Ускладнення.
Бо сама хвороба, вона уражає дуже багато систем та органів, і потім в організмі є дефіцити. І людина стає більш роздратованою, слабкість. Ну, можеш подумати не тільки про хворобу.
Угу.
Потім ми здаємо аналізи і бачимо, що просто людина ходить на останніх якихось мікроелементах, які в неї залишаються. Тому, будь ласка, завжди краще профілактувати і лікувати спочатку, слідкувати за хворобою, як вона починалась. І якщо ми спочатку її одразу нормально полікуємо, все буде класно, все буде гаразд.
Угу.
Менше побічних.
Ну, але от буквально на декілька секунд таке питання. Ті, хто вакциновані були от тоді ще і зараз от захворівають на ковід, чи вони дійсно легше переносять зараз цю хворобу?
<laughs> Цей вид пацієнтів я називаю це мої зайчики.
<laughs> Мені коли дзвонять, кажуть, у мене ковід, я завжди запитую запитання: ви вакциновані? Він каже, так. Я кажу, слава Богу, у нас все буде класно.
Так.
Інших варіантів у мене немає. І дійсно, просто треба розуміти, знову-таки буду повторювати це постійно. Вакцина, яка є, вона не від того, щоб не захворіти, а щоб від хвороби не було ускладнень. І дійсно воно працює.
Ми поговоримо, власне, про вакцину і про захист зараз в умовах війни від COVID-19 буквально через пару хвилин. Зараз ми в 9 годині традиційно маємо загальнонаціональну хвилину мовчання за всіма, хто загинув від російської агресії, яка триває вже півроку. Давайте зараз згадаємо їх, подумаємо і проведемо цей час в тиші. Завжди якось складно одразу ввімкнутися в процес після цієї хвилини мовчання. І знаєте, от ми говоримо, власне, про ковід і от про нові штами. І я розумію, що от Україну здолав, ну не здолав, а зараз Україна бореться от зі штамом такого вірусу нечестивого. Назву можете придумати самі, як його назвати. Ми дуже сподіваємося, що скоро ми цей вірус поборемо, виженемо його з нашого українського організму нашої великої України і будемо жити в мирі, спокої, планувати далі своє майбутнє, здоров'я, піклуватися один про одного.
Угу.
Тому, друзі, закликаю вас дійсно мати надію, віру і молитися до Бога, щоб якомога швидше мир прийшов до нас. Ну, а ми повертаємось до розмови про COVID-19, те, що начебто забули, але що не зникло. Денис Савощенко з нами, сімейний лікар і педіатр. Пане Денисе, от ми якраз згадали перед хвилиною мовчання про вакцинацію, так, що це надважливо. І от бачимо знову ж таки статистику за минулий тиждень, так, що МОЗ нам говорить, було зроблено 50 тисяч щеплень. Чи це хороша цифра, чи все ж таки
Низькувато.
Ну, дивіться, якщо моя особиста думка, то низькувато. Я б всіх зробив би щеплення усім, ось, але
А вистачає зараз, до речі, щеплень?
вистачає просто з головою та плюс ще. Ну, тобто, у нашої держави було і зараз є достатньо вакцин, щоб вакцинувати всіх громадян України, яким потрібно, та всіх гостей, які знаходяться на нашій території.
Угу.
І плюс ще певний відсоток, якщо якась партія зіпсувалась, чи якісь можуть бути там знищена, може бути кимось.
Угу. Ну так.
Так, в таких умовах.
Тобто у нас всього в достатку, вистачить кожному.
Угу.
Хочу нагадати, що різниці між тими вакцинами, які офіційно є в Україні, по якості немає. Вони ефективні однаково. Тому всього вистачає.
Угу.
Всі на територіях підконтрольних ЗСУ і нами Україною працюють дуже багато місць, де можна щепитися. Ви заходите на сайт HealthyMe, і там список просто, ну, на один мікрорайон може бути два відділення.
Угу.
Тобто, будь ласочка,
Угу.
Тобто вони і працювали.
вони працювали, не зупинялись.
Угу. Це чудово.
Вони героїчно, вони працювали постійно.
Угу.
Так що
Так, пане Денисе, а що там з бустерною вакциною? Тому що вже почали, я знаю, давно вакцинуватися бустерною вакциною, і я тепер чую, що є друга доза бустерної вакцини. Який там проміжок має бути між першою і другою бустерною дозою?
півроку.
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 Тобто це не так, як першу робили ми вакцинацію через 2 тижні. Тут уже має бути...
Так.
В чому суть саме бустерної?
Ну, дивіться, грубо кажучи, це ревакцинація, щоб підвищити кількість антитіл. Тобто вони і так є, бо багато хто вже перехворів.
Угу.
Але от дивіться, перехворіла, але знову захворіла. Там. Хтось вже зробив вакцинацію до цього повну.
Угу.
І просто роблячи повторно вакцинацію, ми підвищуємо концентрацію антитіл, і вони тоді швидше реагують на потрапляння
Угу.
Все.
за вірусу.
А потрібно, ну, якось перед цим, там, можливо, здати тест на антитіла, подивитись, скільки у мене залишилось ще з попередньої дози, чи варто мені зараз робити бустерну?
А дивіться, <laughs> тут треба трошечки поговорити про більш вузькоспецифічні моменти. А насправді нам більше цікаво не антитіла, а спеціальні Т-кілери. Це клітини, які саме вбивають. А ті антитіла, про які ми кажемо, вони наводчики.
Угу.
Тобто вони наводять на мішень і ці кілери вбивають. Але, на жаль, немає можливості здавати на кількість саме цих Т-кілерів. І є така гіпотеза, що відношення кілерів та антитіл, воно приблизно однакове.
Угу.
І більше сенсу є здавати антитіла лікарям, які постійно контактують.
Угу.
А людині, яка не працює постійно з ковідом, може просто вакцинуватись та не заморочуватись, не витрачати гроші. Бо вакцинація безкоштовна, а на антитіла це треба заплатити.
Ну так. Тобто, я правильно зрозумів, якщо, ну, до прикладу, я вакцинувався ще от буквально перед війною встиг, то зараз от саме час мені зробити бустерну півроку
Так. І тут дивіться.
Якраз пройшло півроку.
якраз.
У мене тут питання таке чисто народне, тому що якщо, наприклад, от гіпотетично Іван, він коронувався, <laughs> вакцинувався.
Так,
Було таке, а що зробиш?
Так, вакцинувався, наприклад, Pfizer, а тепер, наприклад, він хоче бустерну отримати коронаваком. Чи навпаки, чи це суміжно, чи шукати саме того виробника, який був? Тому що, ну, народ питає.
так, це дійсно дуже часте питання, я дуже часто на нього відповідаю. Різниці між тим, чим ви вакцинувалися раніше і потім, немає взагалі.
Угу.
Тобто система пророблена так, що вакцини самозамінні. І не зважаючи на виробника, все нормально. У нас, слава Богу, немає вакцин, які не зареєстровані всім світом, які десь там хтось хай собі коле куди хоче. У нас все офіційно зареєстровано, все нормально. Тому просто приходите, от що є, то колете і все. І просто потім спите собі спокійно, і просто дійсно ковід проходить як звичайний нежить. Ну, то все.
Угу.
Угу.
Вас, дорогі глядачі, просимо, хто от зараз, за ці півроку, за час війни, діагностував у себе в якийсь із періодів коронавірус, поставте нам плюсик, щоб, ну, ми приблизно розуміли взагалі, наскільки ця тема актуальна для тих, хто нас дивиться зараз. Ну і наостанок ще таке питання хочеться розглянути, про яке вже, ну, точно всі забули, атрибут, який вже точно в наших кишенях не лежить довгий час, маски. Щодо масочного режиму, наскільки потрібно зараз дотримуватися цих мір безпек, тому що вже ніде не просять їх вдягати. От з першого дня війни ніякої маски, ніде нічого.
Ну, дивіться, по-перше, телеглядачі можуть потім зайти на YouTube, подивитися наші перші випуски, але я повторю для нових та хто не знає. Да. Вірус ковіду передається виключно аерозольним шляхом, тобто через повітря. Він не передається через повітряно-крапельний шлях, тобто через слину.
Угу.
Маска є щитом від слини, але повітря вона не зупиняє. І саме підвид штамів омікрону, чим особливий, він передається по повітрю на 100 метрів.
Ого, як літає добре.
Так, тому спочатку, коли ще вірус вивчався і нічого не було зрозуміло, тому дійсно якби держави країн світу та влада, вона запровадила масочні режими. Але більш ефективно це правильна вентиляція, зволоження повітря та очищення повітря.
І вакцинація.
І вакцинація, все. Тобі масочки не потрібні.
Хороший. Так, от такий висновок з нашої розмови.
Угу.
Ми ще далі, ми не прощаємося з Денисом, ми ще поговоримо взагалі про осінь, така золота пора для чого? Правильно, для вірусів і захворювань. Тому дочекайтеся цієї розмови теж, а ми зараз говорили про коронавірус, про вакцинацію, про статистику в Україні і світі. Невеличка рекламна пауза, а потім готуємо смачний вівсяно-млинець. Тому готуйте також зараз собі місце на кухні і разом з нами собі на сніданок або, можливо, вже комусь на обід приготуйте смачну страву.